Починаємо, добре?
Добре.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, любі малята.
Порядку.
Так, сьогодні з вами відправимось в гості.
Бля.
А до кого? До кого і кого ви там побачите? Зараз ми з вами подивимось. Ой, і куди ж це ми приїхали? До бабусі Одарки і дідуся Панаса. Подивіться, а хто в них є? Хто в них є на подвір'ї?
Кошки.
Так, давайте, скажіть мені, це хто?
Я.
Корівка. А біля корівки хто? Теля. Повторіть.
Да.
Я.
Теля. Молодці. А хто це сидить?
Кошка.
Гос.
Кішка. А, а, так.
Маленький котик.
Так, а далі називайте самі.
Приходь.
Добре, хто ще тут є у нас?
Коза.
Коза є.
Коза.
Так, ще хто?
Свинка.
Свинка є, так, ще хто?
Свинка.
Свинка, ще поросятко, коза з козенятком, а собачка з малесеньким, так, цуциком малесенький є у собачки, цуценятко яке маленьке. Бачите, вони всі живуть у бабусі і дідуся.
Да.
Скільки в них багато тваринок. Як ми ще кажемо одним словом, це хто? Домашні тварини. Домашні. А чому вони домашні?
Потому что одесоты.
Бо вони живуть біля людини, і людина про них піклується. А тепер давайте з вами, як ви мені скажете, як бабуся називає своїх тваринок? Добре? Як вона називає кішку?
Да.
Лай.
Кот.
Кішечка.
Слоник маленький.
Да. Ну скажіть, кішка,
Кишка.
кішечка.
Кишечка.
Кис...
Ану повторюємо. Ангеліна, кішечка.
Кисочка.
Мілана, кішечка.
Кишечка.
Єва, кішечка.
Ну, кішечка не. Так, повторю.
Киточка.
Кішечка. А як вона називає порося? Поросятко.
Порося.
Поросятко. Вона лагідно називає. Кішечка, поросятко. А як вона свою козу називає?
Коза.
Кізонька. Кізонька. Ану, повторіть. Кізонька.
Кошечка.
Кізонька. А як ви думаєте, вона буде називати корову?
Голівка.
Ківонька.
Голівка.
Козонька. Так. А дідусь вас теж запитує, як, що роблять, що роблять тварини.
Корова. Собака. Кот.
Так, мене послухайте. Що роблять тварини? Що вміє робити собака?
Так. Тут корм.
Лавка.
Ще що він вміє?
Собачьи, собачий корм кушать.
Ком.
Добре, це він їсть. А ще що він вміє?
Гавкать.
Гавкати, правильно. Ще що?
Коточку.
Бігати він вміє?
Да. Да.
Кусати вміє?
Да.
А охороняти будинок?
Да.
Так що давайте скажемо, що вміє собака? Бігає, гавкає, кусає, охороняє.
Да.
А що вміє робити кішка?
Она царапать умеет.
Так, царапатись вміє, добре. А ще що вона вміє? Ще що вона вміє?
С
М?
тобой.
Вона вміє, що вона любить робити? Спати.
Любит царапать, кушать кормы,
Так, так, нявчить, грається, спить. А що вона робить?
играет.
Кого вона ловить?
Мышек.
Ловить мишок. Ангеліна, повтори, кішка ловить мишок.
Я, я это уже повторила.
Ну, ну добре, кішка ловить мишок. Правильно. А що робить корова? Хто мені скаже?
Ну, корова писает молоко.
<laughs> Корова дає нам молоко, правильно. Вона пасеться, вона мукає. Добре, молодці.
Так, а тепер пограємо в гру. Дивіться, кожна тваринка може просити їжу у господарів. А як вона буде це казати? Теля як буде казати?
Козя.
Ні, от корівка і теля, що вони будуть казати? Му, му, му.
Му.
А цуценя просити?
Му.
А, а,
Только.
Правильно, цуценя гавкає.
А.
А киця як буде просити?
Мяу, мяу, мяу.
Правильно, нявкати.
Мяу.
Это больше.
Так. А як козеня буде просити?
Тут.
Не, не, не.
Мекає козеня, правильно. А порося? Правильно, хро, хро, хро. Вони просять отак їсти. Молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру «Хто що їсть». Подивіться, у нас є корова, собака і кішка. Що буде їсти корова, назвіть мені?
Корова
Травку.
Так, а давайте будемо говорити повним реченням. Корова буде їсти траву. Повторіть.
Корова будет есть траву.
Ангеліна, корова буде їсти траву.
Тут.
траву.
Буде їсти траву.
Будет лезть траву.
Євочка, а що буде їсти собачка?
Картошку.
Кісточку. Так, а ну скажіть, собака їсть кісточку.
Собака есть косточку.
И
Молодці, правильно. А що ж кішка буде їсти?
Молоко.
А повним реченням? Кішка буде їсти молоко.
из есть молоко.
Молодці, правильно. Так, а у нас тут є коза і свинка. Що буде їсти коза? Як ви думаєте?
А, вот это.
Що?
Вот это.
Ну, що в нас тут є? Капуста і буряк. Що буде їсти коза?
Рыбыня.
Она будет поляк.
Капусту.
На
Вона любить їсти капусту. А свинка буде їсти що?
О, капусту не.
Буряк. Так, давайте скажемо. Коза їсть капусту.
коза есть капусту.
Капусту есть.
Капусту. Свинка їсть буряк.
Свинка есть буряк.
Молодці, правильно. Бачите, коза любить капусту, а свинка їсть і буряк, і моркву. Молодці. А зараз ми з вами ще пограємо. Треба знайти пару до слова. Рогата. Хто рогатий? У кого є роги? Ну, давайте згадайте, у кого є роги?
Крыша.
У кози є роги?
Да.
Значить, ми скажемо рогата коза. Повторюйте. Рогата коза.
Да. Коза.
А ще хто рогатий? У кого є ще роги?
Коровка.
Правильно, ми кажемо рогата корова.
О.
Повторюйте.
Рогата корова.
О.
Так, повторюйте. Правильно. А хто буває пухнастий?
Мила, сиди, не, не балуйся.
Ну, придумайте, хто пухнастий у нас вдома буває? Яка тваринка пухнаста у нас?
Где я?
Л.
Кішка. Кішка пухнаста, пухнаста кішка. Повторіть, пухнаста кішка.
Пухнашка кишка.
Так.
И
Ангеліна, пухнаста кішка.
Покласса киска.
Євочка, пухнаста кішка. Добре. А хто буває лохматий? Хто в нас лохматий вдома є?
На уроке не балуйся.
Локи, конечно.
<laughs> Собака, Рокі. У нас вдома, ну, в нас в тебе вдома Рокі пухнастий. Ми кажемо лохматий собака. Повторили.
У нас
Мохната собака.
Довгий, довгий, що є у кішки? Довгий.
собака.
Довгий хвіст. Повторюємо.
Долгий квиш.
Не, не зря.
Так.
Не беспокойся.
Добре. А тепер скажіть, що буває гострим? Гострі?
Там э, люди
Гострі? У кішки що буває гострим? Чим?
купают.
Кіхті. Чим вона царапає?
А какого?
Кіхті. А у корови і у кози що є гострим?
Роги. Ро, гострі роги, гострі кігті. Правильно, правильно, молодці. Добре.
Да.
А тепер скажіть, де ми сьогодні з вами побували? До кого в гості ми завітали?
Корова, кота, ку и собаку.
А, так, коровку бачили. Кого ще ми? Козу,
Козу. И
козенятко.
козенятку.
Так, ми побували в гостях у бабусі Одарки, дідуся Панаса. Так? Ну що ж, молодці, чудово.
Да.
Вам сподобалась подорож?
Да.
Добре, дякую. І ось наші кішечки і собачки вам кажуть дякую, посміхаються і кажуть, приходьте ще на заняття.
Дякую.
До побачення, мої любі.
Так.